Він побачив її вперше в дощовий день, на зупинці під синьою парасолькою. Вона сміялася з подругою, навіть не помічаючи, як краплі стікають з її волосся. Йому вистачило кількох секунд, аби зрозуміти – це його людина. Вони зустрілись випадково ще раз у книгарні. Він довго стояв, тримаючи в руках книгу, яку вже знав на пам'ять, тільки щоб мати привід поговорити. І коли вона підняла на нього погляд, він відчув, як серце робить крок назустріч. Вони почали бачитися часто – кав'ярні, вечірні прогулянки, листи у месенджері, які тягнулися до ночі. Він умів слухати так, що вона говорила навіть те, чого не планувала. І він ніколи не боявся сказати їй правду. Ти мені потрібна не як хтось на час, а як та, з ким я хочу прожити все життя. А потім сталося те, чого він не чекав. Вона сказала, що не готова, що в її житті є минуле, яке ще болить, і серце не може відкритися повністю, і попросила його відпустити. Він не відпустив, але й не тримав силою. Він просто залишився поруч у повідомленнях «Як ти сьогодні?», у несподіваних букетах білих ромашок, у теплій каві, яку підносив, коли вона змерзла. Він не вимагав взаємності, він просто любив. Минув рік, і одного вечора вона сама постукала в його двері, без слів, без пояснень. Вона обійняла його так, ніби боялася відпустити. І він зрозумів, вона вибрала його. Не з жалю, не з втоми, а тому, що його кохання виявилося сильнішим за її страх. Він умів чекати і дочекався. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві історії.